Обрання Барцосю запобіжного заходу суд враховує вік та стан здоров'я, сімейний та матеріальний стан, вид діяльності та місце проживання останнього та інші обставини, що мають значення для прийняття відповідного рішення. Зокрема, те, що останній є особою, яка раніше не судима, працює, одружений, має на утриманні малолітню доньку, позитивно характеризується за місцем проживання та місцем роботи. Але не дивлячись на вказані пом'якшуючі обставини, Барцось може переховуватись від органів досудового розслідування та чинити тиск на свідків, які ще не допитані по справі. Крім того, Барцось підозрюється у вчиненні тяжкого кримінального правопорушення, покарання за яке передбачено у вигляді позбавлення волі на срок від 5 до 10 років. Враховуючи вище вказані обставини, з боку сторони захисту та з боку сторони обвинувачення, слідчий суддя приходить до висновку, що для запобігання наведеним вище ризикам до Барцося слід застосувати запобіжний захід у вигляді домашнього арешту з забороною залишати житло в певний період часу. Статтею 177 Кримінально-процесуального кодексу України передбачено, що метою застосування запобіжного заходу є забезпечення виконання підозрюваним обвинуваченим покладених на нього процесуальних обов'язків, а також запобігання спробам переховатися.